Вітаю в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я її ведучий Олексій Коваленко. Ураган Мілтон, який наближається до узбережжя американського штату Флорида, може стати одним із найбільш руйнівних у цьому регіоні за останнє століття. Про це заявив президент США Джо Байден. Урагану дали п'яту категорію, найвищу із наявних. Синоптики очікують, що Мілтон ослабне перед виходом на сушу у середу ввечері, але збільшиться вдвічі. Президент США наголосив, що провів переговори з представниками усіх політичних сил у регіоні та пообіцяв їм будь-яку підтримку, яка може знадобитись. Буквально за один день шторм Мілтон із третьої категорії перетворився на ураган п'ятої категорії. За словами експертів, він може стати найгіршим за останні сто років. І точно буде гіршим за ураган Гейлін четвертої категорії, який обрушився на Сполучені Штати лише кілька днів тому. На шляху негоди опинились також і українці. Як місцеві жителі, так і українські військові із культурного десанту. Як вони рятуються від стихійного лиха, дізнавались мої колеги Катерина Лісунова та Ірина Соломка. Деталі дивіться у сюжеті.
На шляху урагану Мілтон опинились і українські військові із культурного десанту. Це творчий підрозділ Збройних сил України. Він складається із артистів, які пішли воювати та отримали важкі поранення. Тепер вони є частиною великого турне Америкою, в якому намагаються подякувати за допомогу Україні. Місто Тампа, яке нині є епіцентром урагану, було однією із зупинок їхнього маршруту.
Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав.
По дорозі з перформансів у Нортпорті ми виступали в будинку ветеранів, і там були ветерани усіх війн світу, усіх війн світу, це дуже цікаво. І ми отримали такі сповіщення, мигаючі такі, зазвичай, якщо ви в Америці маєте американський номер, то вам будуть приходити такі активні, дуже голосні сповіщення про те, що є певна небезпека. Перше повідомлення було про те, що насувається ураган, друге повідомлення про те, що конкретно ми і наша група знаходиться в зоні А, яка підлягає примусовій евакуації.
Але евакуюватися одразу не вдалося. На дорогах великі затори, на заправках бракувало бензину, а в магазинах речей першої необхідності. Культурний десант залишився іще на одну ніч в єдиному готелі на околицях, який працював. Виїхавши на наступний день у четвертій ранку, вони таки дістались безпечнішого місця у столиці Флориди, місті Талахасі. Артисти кажуть, що екстремальні зміни у маршруті на виступи не вплинуть.
Ми знайшли буквально людину, яка тут проживає і відповідає за цю громаду, і ми зараз домовляємося, прямо зараз ми в процесі того, щоб переговорити і зробити концерт приватний для цієї маленької спільноти. І також виступали на одному з виробництв у Тампі, і е, там е, одна е, з власників, вона приїхала фактично в те саме місце, що й ми. Ми також сконтактували з нею, і вона запросила нас виступити також для їхньої місцевості, де вони живуть. Тобто ми намагаємося діяти по ситуації, викручуватися.
Сучасні технології дозволяють відслідкувати рух урагану з високою точністю. Відтак людям не потрібно виїжджати у інший штат. Достатньо дістатися найближчого міста, яке не опиниться на шляху негоди.
Джексонвіль – це, як я сказала, місто у північній Флориді. Щодо цього урагану Мілтон, який зараз насувається на цей штат, він пройде дещо південніше від нашого міста. Тобто те, що ми безпосередньо очікуємо тут, це буде сильні пориви вітру і дощ. Нас дуже сильно не зачепить, тому ми є тим містом, куди, власне, люди з південних частин штату і з західної Флориди, вони сюди евакуюються.
Інше місто, яке за прогнозами має опинитись на руйнівному шляху урагану Мілтон, це Сарасота. Найгірше – це не сам ураган, розповідає мешканка цього міста, а вода, яка затопить усе навколо.
Вода приносить з собою, там же ж, це ж Флорида, це ж тропіки, в нас і алігатори є, і змії, і все решта. Тому люди, які потім після зразу урагану ходять по воді і показують, як в них там рибки плавають поміж будинками. Ну, це, по-перше, небезпечно, дуже небезпечно, тому що дійсно може бути і алігатори, не тільки рибки, а, ну, електричні проводи і так далі.
Але не усі їдуть зі своїх домівок навіть в епіцентрі урагану. Деякі українці кажуть, що бачили й гіршу негоду, тож вирішили залишитися та оберігати майно. Тетяна та Наталя – подружки та сусідки. Тетяна залишається перечекати ураган разом із трьома дітьми, чоловіком та мамою. Наталя ж відправила дітей, маму і домашніх тварин у безпечніше місце. А сама із чоловіком залишиться, як каже, рятувати будинок.
Я живу в Тампі, Флориді п'ятнадцять років, і це вже не є мій перший ураган. Моя родина весь час. Ми залишаємось в Тампі, ми ще ні разу ніколи не евакуювалися. Ми всі урагани були в себе вдома, тому що just in case, якщо буде там чи затоплення, чи ще щось, то ми з собою привезли carpet cleaning machine, це машини, які чистять carpet, щоб висасувати воду, чи будемо виштовхувати її з хати.
Для мене це теж не є перший ураган, хоча я е, живу в Тампі всього чотири роки, але я приїхала до Тампи із Пуерто-Ріко. Там нам довелося пережити ураган п'ятої категорії. В мене ще була двох, двохтижнева третя дитина на руках, так що А цього урагану ми залишаємося в Тампі, тому що я бачила і страшніше. З досвіду урагана Марія в Пуерто-Ріко ми вивчили, що якщо, якщо хочеш щось врятувати, ти повинен бути в домі, щоб бач-, щоб бачити, яке вікно вибило, де криша тече, де там на полу вже вода, яку треба вичорпувати. Тому а, залишаємося рятувати те, що маємо.
А, але я б додала, якщо ви живете в mobile home або в трейлері, в такому, що, е, як сказати, як у, у баби Йошки на ножки, я не знаю, як це сказати, то вам краще евакуюватися, тому що такі хати, вони можуть розвалитися і знестися. Так як у нас більш е, міцніші хати, ми залишаємося в себе вдома.
Да.
Але дуже важливо, щоб у вас були е, shutters, це закривати вікна, дуже важливо класти sandbags, мішки із піском, щоб е, хоч якось захистити е, свої, своє житло.
Українці, які опинилися на шляху урагану, наголошують, що на їхній батьківщині зараз умови набагато важчі.
У нас на підготовку до урагану є три дня. Закрили, позакривали все, люди не повинні йти на роботу, люди, людям а, розпоширюється інформація про те, де, де можна сховатися, куди можна переїхати, де взяти воду, де взяти ті мішки з піском. Оце все. В Україні є три хвилини, якщо це максимум, до, до, добігти до шелтера.
Добігти до шелтера. А в нас шелтери з усім устатковані, там може і нема шелтера.
Да. Так що ми ще дуже, в дуже непоганих умовах.
Так.
Загалом українці навіть під ураганами залишаються оптимістами.
Розкажи, що на... ми заговорені, оце скажи.
А. <laughs> Більше ста років у нас, до нас не йдуть ніякі, ніякі е, погані урагани, і Тампу Бей вони в останню, в останню хвилину майже об-, оминають або з одного, з одного боку, або з другого. Хелен повинна була йти на нас, ушла на Талахасі. А Іан в прошлому році, який повинен був йти на нас, він пішов, побив Форт Майерс. А, тому що в нас тут в двадцять хвилин одна в Палм-Харбор захоронені індійські вожді чи індійські, індій, індійські захоронення.
Племена.
І є а, така легенда, що оце святе місце за, а, заговорене, щоб його минало а, оце все, оці всі урагани, да, оце все, все, все погане, да, всі ці природні катаклізми, щоб оцю, оцю територію оминали.
Оці всі урагани і всі нечисті.
Катерина Лісунова, Ірина Соломко, Голос Америки.
Через ураган Мілтон Джо Байден відклав поїздку до Німеччини, де мав очолити зібрання «Рамштайн» для постачання зброї Україні. Згодом стало відомо про те, що зустріч контактної групи з питань допомоги Україні у форматі «Рамштайн», яку було заплановано дванадцятого жовтня, відклали. Нову дату поки що призначають. Дедалі про це можемо почути від нашого європейського кореспонденту Богдана Цюпина, який приєднується до нас із Берліну. Вітаю тебе, Богдане. От можеш розказати, чи є конкретика стосовно «Рамштайну», на коли буде перенесена сама зустріч?
Вітаю. Олексію, конкретика поки що полягає в тому, що такі журналісти, як я, у Берліні, але президента США Байдена тут не буде. І цитують німецького канцлера Олафа Шольца, який сказав буцімто, що якби в Німеччині був такий ураган, то він би сам, напевне, залишився в себе в країні давати цьому раду, а не поїхав би у закордонну поїздку. Так що тут, очевидно, з великим розумінням ставляться до того, що вимушений зробити американський президент. Але український президент тим часом у Європі. Куди він поїде далі після сьогоднішнього саміту у Дубровніку у Хорватії, точно невідомо, але я щойно бачив з французьких джерел, що є плани, що, можливо, завтра Еммануель Макрон, президент Франції, буде зустрічатися з паном Зеленським. Цілком можливо, що і інші європейські лідери будуть також зустрічатися у найближчі кілька днів. Де це буде і як це буде, ми будемо стежити і вам повідомляти, очевидно.
Богдане, от ти вже відзначив, що президент України зараз знаходиться у Дубровніку. Ми знаємо, що він виступав на третьому саміті Україна Південно-Східна Європа, який проходить у Хорватії. Знаю, що ти слідкував за цим візитом Зеленського на Балкани. Що ти почув?
Власне, окрім очікуваних, очевидно, висловів вдячності і також закликів до згуртованості, було кілька моментів, на які, можливо, я окремо би звернув увагу. Перше, український президент виголосив те, що він назвав першим пунктом у його плані перемоги. Ми досі цього не чули. Сьогодні він сказав, що першим пунктом в цьому є членство, визначення з членством України у НАТО. Він сказав, що якщо Україна буде членом НАТО, то Путін вже програв. Буквально він таке сказав. Також цікаво, цікавим елементом було те, що е, він сказав, що на основі формули миру, про яку ми дуже багато говорили, на е, основі якого е, відбувся перший саміт миру, до листопада, сказав він, буде створено основи миру, новий документ, сказав він, який буде е, підготований до другого саміту миру. Е, також Подробиць, де він буде і дати ще немає. Були раніше розмови, що, можливо, до цього саміту буде залучена Росія, але, знову ж таки, цікаві подробиці, яких ми очікуємо більше. Але загалом Зеленський сказав європейцям, що потрібна згуртованість на, на тлі того, що, очевидно, Росія веде агресивну війну, загрожуючи не лише Україні, а безпеці цілого континенту. Ось частина його виступу.
The situation on the battlefield creates an opportunity to make this choice.
Ситуація на полі бою створює можливість зробити вибір для рішучих дій, щоб закінчити війну не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року.
No later than we are counting President Biden's leadership.
І ми розраховуємо на лідерство президента Байдена, ми покладаємось на сильні та мудрі кроки Великобританії, Франції, Німеччини та Італії, щоб принести безпеку та мир у Європу.
We rely on the strong and wise steps of Britain, France, Germany, and Italy to bring security and peace to Europe. For us, this is a victory plan. For each of your countries, it's a plan for reliable stability.
Для нас це план перемоги, для кожної з ваших країн це план надійної стабільності.
When plan is fully implemented, Russia will lose the ability to threaten, us, to threaten Europe.
Коли план буде повністю реалізовано, Росія втратить здатність загрожувати нам, загрожувати Європі.
And by November, a document peace framework will be ready that outlines the detailed conditions for the just
І до листопада буде готовий рамковий документ, який окреслює детальні умови справедливого припинення війни.
Богдане, і до інших важливих європейських новин. Знаємо, що сьогодні у Є С погодили надання фінансової позики Україні на тридцять п'ять мільярдів євро, що є частиною, як ми знаємо, зобов'язань у виконанні рішення Групи семи щодо заморожених російських активів. У Європарламенті також виступав прем'єр Угорщини Віктор Орбан, країни, яка головує протягом півроку у Є С, і він представив пріоритети роботи на наступні шість місяців. Як зустріли його промову у Європарламенті? Що ти почув?
Була велика дискусія, дуже палка дискусія. Журналісти, пов'язані з Україною, прислухалися до згадок про Україну. Таких згадок були, була лише одна. Ось уривок з промови пана Орбана сьогодні у Європарламенті.
Ukrajnában, vagyis Európában háború dúl, súlyos konfliktusok pusztítanak és hatnak ki ránk Közel-Keleten és Afrikában, és mindegyik konfliktus magában hordozza az eszkaláció veszélyét.
Що ми можемо побачити сьогодні в Україні, в Європі? Вирує війна, є серйозні конфлікти, які спустошують Близький Схід та Африку, і кожен конфлікт загрожує ескалацією. Міграційна криза сягла найсерйознішого рівня з дві тисячі п'ятнадцятого року, і є багато загроз, і є ризик, що Шенгенська зона розвалиться.
A migrációs válság kétezer-tizenöt óta levámolta méreteket ölt, az illegális migráció és a biztonsági fenyegetések most már azzal fenyegetnek, hogy a schengeni térség szétesik.
А тим часом Європа програє з точки зору глобальної конкурентоспроможності, як сказав Маріо Драгі. Європа постала перед повільною агонією, і пан Макрон також сказав, що Європа може померти разом з цим через ситуацію на ринку.
És mindeközben Európa
Також угорський прем'єр-міністр говорив, наприклад, про розширення Європейського Союзу, якому а, має сприяти Угорщина як країна, що головуватиме шість місяців у Є С. Але він, знову ж таки, не згадав тут Україну. Він говорив про необхідність прийняти Сербію, про країни Західних Балкан тощо. У відповідь Орбану пролунали дуже-дуже жорсткі застереження як низки депутатів-опонентів, так і президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн.
And yet, there are still some who blame this war not on the invader, but the invaded, not on Putin's.
І попри це є дехто, хто звинувачує в цій війні не агресора, а жертву нападу.
There are still some who blame this war not on Putin's lust for power, but on Ukraine's thirst for freedom.
Є такі, хто звинувачує не Путіна і не його жадобу до панування, а Україну за спрагу до свободи.
So I want to ask them, would they ever blame the Hungarians for the Soviet invasion in nineteen fifty-six?
Тому я хочу запитати їх, чи звинувачили б також угорців за радянське вторгнення у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році?
Would they ever blame the Czechs or Slovaks for the Soviet repression of nineteen sixty-eight?
Чи звинуватили б вони чехів і словаків за радянські репресії тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року?
Would they ever blame the Lithuanians for the Soviet crackdown of nineteen ninety-one?
Чи вони також звинувачили б литовців за придушення Радянським Союзом їхніх виступів у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році?
We Europeans
Богдане, дякую тобі дуже. Продовжимо слідкувати за цією темою. З нами ж на зв'язку із Берліна був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Після виступу Орбана у Європарламенті президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що політика Угорщини щодо Росії та Китаю становить загрозу для Європейського Союзу та розкритикувала небажання Угорщини підтримувати Україну у протистоянні російській агресії. Також Європейська комісія подала позов щодо законодавства Угорщини про захист суверенітету, заявивши, що це законодавство порушує законодавство Європейського Союзу. Противники вважають закон загрозою для незалежних ЗМІ в Угорщині, які покладаються на міжнародних донорів. З Будапешта повідомляє керівниця Східноєвропейського бюро «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе.
Тамаш Бадокі заснував Алтазу у дві тисячі одинадцятому році як платформу для незалежних журналістських розслідувань. В Алтазу, що у перекладі з угорської означає «прозорий», Бадокі висвітлює корупцію, зловживання владою та інші важливі питання, про які стало все важче говорити в Угорщині.
Is under total political pressure in Hungary, and that was part of why I quit my my mainstream media job and started the
Медіа в Угорщині перебувають під сильним політичним тиском, і тому я залишив свою роботу у провідних ЗМІ і заснував некомерційну організацію, щоб звільнитися від цього тиску.
Цей тиск походить від уряду прем'єр-міністра Віктора Орбана, каже Тамаш. Медіа-аналітики вже давно критикують Орбана та його прихильників за спроби контролювати медіа, формувати громадську думку та консолідувати владу.
They started to buy mainstream media, started to occupy the public service media was basically occupied and, and filled with the party loyalists and turned into a propaganda tool.
Вони почали купувати засоби масової інформації, які фактично окупували, наповнили партійними прихильниками та перетворили на інструмент пропаганди. Крім того, приватні ЗМІ були захоплені владою і перетворені на своєрідні засоби пропаганди.
У дві тисячі вісімнадцятому році створення Центральноєвропейського фонду преси та медіа, відомого як КЕЗМА, стало поворотним моментом для угорських ЗМІ. Він об'єднав майже п'ятсот медіа в єдине провладне утворення. Зараз збереглось лише кілька незалежних ЗМІ, таких як Алтазо, Телекс і чотири чотири чотири. Щоб продовжувати працювати, вони частково покладаються на фінансування від міжнародних донорів. Габор Поляк, професор медіаправа, каже, що керівництво Угорщини наразі має дві медіастратегії. Одна просуває проурядовий порядок денний і фінансується державою.
The other part of the media system, uh, other media system in Hungary, is an independent one.
Інша частина медіасистеми є незалежною. Там журналісти виконують ту ж роботу, що й журналісти західного світу.
There the journalists uh, are carrying out the same work uh, like the journalists uh, in the Western.
Вони роблять дуже якісні журналістські розслідування.
Але це фінансування зараз під загрозою з боку управління захисту суверенітету Угорщини. Створений цього року державний орган має завдання досліджувати джерела фінансування окремих осіб та громадських організацій. Уряд каже, що закон необхідний для захисту від того, що влада називає неправомірним політичним втручанням. Але критики уряду, зокрема Алтазо та Transparency International Hungary, стали одним з перших мішеней розслідувань.
Basically two outlets, non-profits who are very active in anti-corruption and who, who have done a lot to expose.
По суті, це дві некомерційні організації, які дуже активно борються з корупцією і багато зробили для викриття корупції уряду Орбана за останні десятиліття.
Угорські незалежні журналісти б'ють на сполох.
This sovereignty office.
Створення Офісу захисту суверенітету змусило нас зібратися разом і видати спільний лист, відкритий лист, у якому говорилося, що це є загрозою і це неприйнятно.
Європейська комісія також вжила заходів. У травні вона надіслала офіційного листа та висновок, у якому підкреслила, що угорський закон про захист суверенітету суперечить законодавству Є С. У своїй відповіді Угорщина заявила, що закон покликаний обмежити іноземне фінансування політичних партій. Але комісія не погодилась і у жовтні передала справу до суду Європейського Союзу. Тепер майбутнє існування незалежних ЗМІ в Україні, члені Є С, розглядатиметься у суді. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Будапешт, Угорщина.
Доброволець родом із Каліфорнії Ян Френк Торторічі просив у разі загибелі поховати його в Україні. Ян пройшов чимало важких боїв, зокрема у складі Міжнародного легіону, а загинув унаслідок удару по піцерії у Краматорську в червні минулого року. Його батька, попри волю сина, все ж забрав тіло Яна та поховав його у Каліфорнії. Тепер у пам'ять про нього просить про подальшу підтримку України у США. З батьком загиблого добровольця спілкувалися Ірина Шинкаренко та Костянтин Голубчик.
I couldn't really sit,
Ветеран морської піхоти США Джон Френк Торторічі з міста Лагуна-Вудс у Каліфорнії наприкінці вересня прилітав до Вашингтона.
so I had to do something. You know, he was like a really good wrestler in high school, and I made a video.
Тут із групою активістів Українського саміту дій просив законодавців про продовження допомоги Києву. Джон зробив це передусім у пам'ять про свого сина, також ветерана морської піхоти Яна Френка Торторічі, який загинув від ракетного удару росіян по кафе у Краматорську двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року. Внаслідок цього удару загинуло ще дванадцять осіб. У Краматорську Ян мав кілька днів відпочинку після важких завдань. Він поїхав в Україну добровольцем на початку повномасштабної війни і воював у складі Міжнародного легіону.
It, they helped liberate the city of Klishchiivka, um, and he was very happy.
Вони допомагали звільняти Кліщіївку, і він був дуже радий. Здається, тоді це був їхній найбільший успіх.
It was their biggest success, I think, at the time.
Вони не зазнали втрат, ніхто не загинув, і він був дуже-дуже радісним.
Uh, they didn't have any casualties, n- none killed at that one.
І він мені сказав, що збирається трохи відпочити в Краматорську, а через три дні його вбили.
And he was very, very positive. Uh, and then he told me he was uh, gonna have some time off in Kramatorsk.
Поза службою, в цивільному. Він був у кафе у Краматорську з чотирма товаришами. Усі були одягнені в цивільне, і хтось їх помітив.
Um, and then three days later, uh, he was killed.
Випустили балістичні ракети, і він був єдиним серед товаришів, хто загинув.
He was killed off duty in civilian clothes. He was in a restaurant in Kramatorsk
Його друзі зазнали поранень.
У США Ян мешкав окремо від родини у Філадельфії і повідомив батьку, що поїхав в Україну вже коли був на війні.
in the very beginning of the war to help as a medic.
Я дізнався, що він поїхав в Україну одразу після вторгнення.
And um, after what he saw in Irpin, apparently he changed and he wanted to be a machine gunner, and he joined the International Legion.
Він пройшов медичну підготовку, і його на самому початку війни відправили разом з підрозділом Національної гвардії України в Ірпінь допомагати у ролі медика.
Yeah, he, he fought um, a lot in Zaporizhzhia region, Mykolaiv.
А після побаченого в Ірпені він, очевидно, змінився.
They had a, a, a big fight there.
Він захотів бути кулеметником і вступив до Міжнародного легіону.
Um, he was in Bakhmut, um, um, uh, Mayorsk.
Він багато воював у Запорізькій, Миколаївській областях, був у Бахмуті, у Майорську.
They lost a lot of people in Mayorsk. I know he was there. Um, uh, and then I know he was, um,
Вони втратили багато людей в Майорську. І потім був Сєвєродонецьк.
Саме з Сєвєродонецька Ян написав батькові прощального листа, адже думав, що не вийде звідти живим.
he was gonna enter, Was already encircled, and they were going in to help people break out.
Він збирався заходити в місто, коли воно вже було оточене.
That's when it really got serious for me. He wrote me that he's probably not gonna make it out of this one.
Вони йшли допомагати людям вибиратися. І тоді для мене це стало справді серйозно.
Uh, he said he was okay with that.
Він написав мені, що, мабуть, не вийде звідти.
He asked to be buried there. Um, that I go to Orthodox church.
І сказав, що усе гаразд, щоб його там поховали, щоби не щиняли галасу, не викладали в соцмережі.
He, he became Orthodox living in Philadelphia Orthodox Christian. Um, and not to make a fuss.
Він не любив, щоб про нього говорили.
I feel a little guilty because I know he hates me talking about his telling there.
Батько каже, не послухав сина і розповідає про нього публічно, адже хоче, щоб про Яна не забули.
He had made the decision.
А також він їздив в Україну, аби забрати тіло сина додому, в Каліфорнію.
I didn't want to sit. I couldn't really sit. I couldn't think. So I had to do something.
Я не хотів і не міг сидіти на місці.
And I also know that he, his wishes were to be buried there.
Я повинен був щось робити. Хоча я знав, що він хотів, аби його поховали там, але я не хотів залишати його.
Um, I didn't want to leave him there. Uh, I don't, I don't know if Ukraine's gonna win.
Я знаю методи росіян. Якби Росія отримала контроль над тією землею, я знаю, що б вони з ним зробили.
I know the Russians, the way they, they their uh, methods, and I, I didn't want him to, uh, to be there, buried there, if they, if Russia had control of the land, so I know what they would do to him.
Тож я хотів переконатися, що зможу перевести його додому. Оскільки я був морським піхотинцем і він був морським піхотинцем, я хотів зробити це для нього в Каліфорнії.
So I, I wanted to make sure that I can bring him home, and also, you know, American military have somebody escort them home.
У нього було повноцінне військове поховання на національному цвинтарі. Ми хотіли вчинити правильно з ним.
Джон каже, багато про характер сина дізнався вже після його смерті. В Україні він познайомився з друзями та дівчиною свого сина, українкою, з якою Ян почав зустрічатися перед війною.
And he really liked, um, but if it helps the cause, uh, in Western Ukraine by Lviv. When I was with her, it was the summer, and we were in Kiev, Kiev, and um, she kind of read me a little bit 'cause there was a lot of people out, uh, partying and music, and um, she read my mind, and she brought up that she had asked Ian one day
Коли ми з нею були у Києві, там було літо, і багато людей розважалися, грала музика, і його дівчина щитала мої думки. І вона розповіла, що одного разу запитала у Яна, що він відчуває до усіх цих людей навколо нього, які не воюють, коли він воює. І він відповів, що насправді це ще більше мотивує його воювати, і що вони повинні насолоджуватися своїм життям зараз.
what he felt about, you know, the, all these people around him that are not fighting, but he's fighting.
І він сказав: я воюю тому, що можу, і це правильно.
And he, he responded that um, he actually, it motivated him more to fight, and that they should be enjoying their life now.
І це така цитата, яку ми маємо від нього. Після листопада дві тисячі двадцять другого року в його команді з шістнадцяти осіб залишилося лише п'ятеро хлопців. І замість того, щоб повернутися додому, він вирішив залишитися до кінця війни.
And he made a quote that he said, I fight because I can, and it's the right thing to do.
Ян не був шукачем пригод, розповідає про сина Джон. Він мав дім у Філадельфії і гарну роботу, працював офіцером на митниці. Тож ніхто не очікував, що Ян вирушить на війну.
When I met with some of his teammates in the hospital, one of them asked me, like, what was it in his childhood that made him this way?
Коли я зустрівся з кількома його товаришами по службі, які перебували у лікарні, один із них, наприклад, запитав у мене, що в дитинстві зробило Яна таким?
And I was like, made him what way? He's not, it's not him. And they showed me videos of him fighting, um, videos of him covering his team with a machine gun uh, when they're being overrun, uh, video of him uh, running through, through uh, other mines to get to a wounded uh, friend of his.
А я спитав, яким? І вони показали мені відео, на яких він воював. Відео, як він прикриває свою команду кулеметом, коли їх атакують. Відео, на якому він пробігає біля мін, щоб дістатися до свого пораненого друга. Тож я багато про нього дізнався вже після.
So I learned a lot about him You know, after. But um,
Друзі та дівчина Яна, Надія, яку Джон тепер називає донькою, посадили у Львові дерево на честь загиблого добровольця.
they,
Також вони навідували Джона в Каліфорнії.
I met him, his friend.
Я зустрічався з його другом, який вижив, і він розповів мені, що він врятував його двічі.
He survived. Um, yeah, he told me he saved him twice.
Хоча син не хотів публічності, Джон відгукнувся на запрошення української громади і приїхав до Конгресу, аби просити про допомогу Україні та розповісти про Яна.
I don't think I have the right to say no, considering what he sacrificed.
Я не думаю, що мав право сказати ні, враховуючи, чим він пожертвував.
So I don't want to be, I'm not here for me. I'm trying to speak for him.
Тому я тут не для себе.
We've had a lot of wars, the U S.
Я намагаюся говорити за нього. У нас було багато війн, маю на увазі США.
Uh, I have two
У мене є двоє колег, з якими я працюю.
colleagues that I work with. Our sons were in the Marine Corps at the same exact time.
Наші сини служили в морській піхоті у той самий час.
We all worked together. One was killed in Iraq, one was killed in Afghanistan.
Один загинув в Іраку, один в Афганістані. Тепер в цій війні вбили Яна.
Now Ian was killed here. So I know U S is weary of fighting wars, but um, this is one where, where we actually have people willing to fight on their own, unlike the previous wars.
Тож я знаю, що ми втомилися воювати. Але в цьому випадку насправді є люди, які бажають воювати самостійно, на відміну від попередніх воєн. Їм просто потрібне озброєння.
Триматися після втрати Яна, ділиться Джон, йому допомагає підтримка оточення сина, а також спілкування з іншими батьками американців, які загинули за Україну. За його даними, таких уже щонайменше п'ятдесят. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ж ми будемо прощатись. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.